Якщо ти себе відстоюєш, проте є почуття провини, і навіть інші кажуть, що з тобою щось не так. Через те тобі важко вибудувати особисті кордони. А тепер розглянемо, чому так сталося. Зайдемо до цього питання здалеку. У деяких випадках невміння себе відстоювати. Причина цього – це внутрішня заборона думати про свою користь, тому що особисті кордони – це навик, який ми повинні розвивати по ідеї з дитинства. Але деяким батькам наші особисті кордони не дуже й то подобаються. Чому так відбулось? По суті, дві причини. Перша причина, вона сама популярна. Батьки робили вас зручними для себе. Вони не хотіли довго морочитись з тим вихованням і тому зробили вас зручними. І ваш навик себе захищати, думати про свою користь, цей навик був просто подавлений. Або друга причина, у вашій сім'ї були настільки стерильні умови, що у вас навіть не було причини для того, щоб розвинути цей навик, захищати себе. Ну просто немає причини, навіщо його розвивати. Загалом, у цих двох випадків людина, яка вийшла із такого минулого, у неї просто не було можливості для того, щоб навчитись себе захищати, відстоювати, думати про свою користь. І ще такий нюанс, що багатьом людям в принципі невигідно, щоб ви могли захистити себе, свій час, свої ресурси, адже з вас можна щось взяти. Це куди приємніше. А тому, як тільки ви починаєте розвивати навик себе захищати, відстоювати, о Боже, думати про свою користь, ваше неекологічне оточення, яке зібралося навколо вас, а там зібралися певні люди, вони починають тягнути вас назад, до тих базових налаштувань, в яких їм доволі таки зручно було з вами спілкуватись. І відбувається така маніпуляція, по суті, це навіть газлайтинг, що на ваші спроби себе захистити, відстояти, вам кажуть, що це ненормально, що ви погані і так робити не можна. Я дам вам рекомендацію. Готуйтесь, вчитись відстоювати себе, думати про свою користь – це доволі таки довгий процес. Звісно, будуть невдачі і десь будуть помилки. Але якщо ви маленькими кроками будете йти до своєї цілі, ви обов'язково цю ціль досягнете та зміните себе. Друзі, успіхів вам і дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, можете написати коментар чи поставити сердечко. Мені буде дуже і дуже приємно. І це допомагає просуванню. Ще раз дякую.